Це кавомашина DeLonghi Magnifica EVO Next. Ще одна новинка цього року і ще одна модель лінійки Magnifica. Майже найнафарширована, дуже класна кавомашина. Вона мені нагадує, як я вже багато разів казав, і Renault, і Toyota, і Volkswagen. Тобто це дуже надійна, стильна, сучасна кавомашина за свої гроші. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee, і зараз будемо розглядати цю кавомашину. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментах, подобається вам ця кавомашина чи ні. Поїхали! Отже, друзі, почнемо з е, найцікавішого, з її ціни. Ця кавомашина зараз коштує двадцять п'ять тисяч гривень. І це дуже невеликі гроші на кавомашину, яка може зробити одним дотиком cappuccino, лате, ну взагалі любий кавовий напій. Так, у комплекті, у комплекті йде молочник фірмовий, трошки спрощений, ніж у більш старших моделях, тобто одна позиція якості молочної піни. Є насадка для подачі гарячої води, вона потрібна також для видалення накипу. В комплекті йде мірна ложка для меленої кави і смужка для визначення жорсткості води. І трошки макулатури. Також засіб для видалення накипу і фірмовий фільтр для пом'якшення води. Комплект звичайний для всіх делонгі, нічого нового. Так, по технічним характеристикам. Бункер для зерен на двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят грам зерен, контейнер для води на один і дев'ять, контейнер для відходів на чотирнадцять порцій. Тобто все звичайно, дуже надійно, зарекомендувала себе дуже якісна кавомашина. Отримала сенсорне меню, невеличкий кольоровий дисплей, зараз включимо і побачимо. Є кнопки швидкого доступу до кави, тобто лате, cappuccino, espresso, кофе, гаряча вода, швидкий доступ. І є меню, де ще є декілька напоїв, там два espresso, допіо, лонг, кофе і так далі. І є меню налаштування, є три профіля у цієї кавомашини. У старшої моделі Magnifica Plus чотири профіля. Ну, у інших там, наприклад, Eletta чотири профіля. Тут три профіля. Ну, вона має трошки відрізнятися від більш дорожчих і більш старших кавомашин. Тобто, <laughs> ви розумієте, більш лімітовані функції. За доступні функції, за інші преміальні функції треба доплатити. Ну, філософія знайома з автобрендів. <laughs> Тобто, друзі, зараз включимо, зваримо каву, все буде дуже цікаво. Поїхали!
Після включення в розетку нам кавомашина пропонує вибрати мову. Так, дивимось, є багато різних мов. Шукаємо українську. Українська є, ок. Ну, як ви розумієте, меню дуже інтуїтивно, кнопочка включення, кнопочка меню, кнопочка поиску по меню, мої профілі, мої напої, швидкий доступ до напоїв. Так, контейнер для води свіжою водою. Поїхали. Друзі, ми додали води до позначки Max і бажано кожного дня наливати повний контейнер охолодженої питьової води. Ту воду треба використовувати, яка вам подобається в чистому виді. Ну, низькомінералізовану воду для дому. Так, заповніть контейнер для кавових зерен. Так, друзі, цього разу будемо використовувати мою одну з любимих кав. Це Columbia Suprema, сто відсотків арабіка від нашого бренду. Має кислинку, яблуки, лайм, грейпфрут. Тобто ноти грейпфруту дуже ярко визначені. Тобто легка кислинка, легка горчинка. Так, засипаємо. Ось кавомашина нам підказує, треба зняти молочник і використовувати насадку для подачі води. Будь ласка, поїхали. Ну, перше включення дуже просто, дуже звичайно, як у інших кавомашин DeLonghi. Дуже приємна торгова марка. Раджу усім, хто починає знайомитися з автоматичними кавомашинами, починати свій шлях з DeLonghi. Надійна, проста, якісна кавомашина, дуже сучасна, класні напої, але вона готує напої в італійській традиції. Тобто уклон кави більш міцна, більш гірка кава, як полюбляють в Італії. Нічого такого страшного, але є такий, така фішечка. Ну, дуже красиво виглядає сучасна кавомашина, дуже приємний колір. Зараз багато автобрендів використовують такий сірий колір. Не знаю. Так, промивання завершено. Ну, трошки е, уклон для того, щоб вам було зручно дивитися на меню. Все добре, окей. Так, у нас є фільтр у нас на кухні. Ми використовуємо середньої жорсткості води, щоб можна було пити і так. Вам треба вдома взяти смужку для визначення жорсткості води і визначити точно. Ось вам підказує, як треба. У нас ось отак, мабуть. Ні, у нас отак буде. Все. Жорсткість води налаштована правильно. <laughs> Ну, є, є трошки гумору у цієї кавомашини. Фільтр ми використовувати не будемо.
Ага, окей. Технічно, так. Відкрити багато різних напоїв. Цією кнопочкою можна міняти кількість води, цією кількість зерен. Тобто кавомашина нас навчає, як користуватися. Все. Ну, тут е, інструкція. Пам'ятайте, все є, все готово. Смачної кави. Виберіть напій. Профіль. Так, отже, друзі, у нас є три профіля. Тобто там дружина, чоловіка, там когось з дітей. У нас є швидкі запуски напоїв. У нас є ще додаткові напої. Так, два espresso, допіо, cappuccino мікс, long coffee і гаряче молоко. Також у нас є, якщо ми е, нажмемо, ми запустимо процес. Е, якщо ми нажмемо My, ми можемо е, коригувати і запрограмовувати напої під себе. Також у нас є кнопочка меню і три пункти. Вподобання, інформація і обслуговування. Так, в обслуговуванні у нас є промивання, видалення накипу, фільтр для води, промивання молочника, спорожнити контур, якщо треба взимку транспортувати кавомашину у сервісний центр, наприклад. Так, так, ми виходимо. Вподобання. Тут налаштування кавомашини, вимкнення через там п'ятнадцять-тридцять хвилин, годину, наприклад. Так, у нас є звуковий сигнал, ви чуєте, він працює. У нас є енергозбереження, це потреба від Європейського Союзу. Кавомашина трошки знижає температуру і трошки повільно запускає. Треба трошки часу для запуску напою. Ну, це таке. Температура кави дуже потрібна функція, тому що є кава з ярко вираженою кислинкою, ось як наша, наприклад. Якщо ви не бажаєте, ви можете підняти температуру, наприклад, до високої, щоб лишню кислинку видалити. Або навпаки, якщо кава гірка та міцна, можна знизити температуру, щоб ізлишню гірчинку убрати. Ну, ставимо середню, нехай буде так, як є ця кава. Тут ще кавомолка. Оце дуже прикольна штука. Зараз я сам не знаю, що таке. Вона дозволяє налаштовувати помел кави в залежності від тої кави, яку ми готуємо.
Більш водяну, більш міняти. Ну, це типа маленька інструкція, як налаштовувати е, помел. Помел у нас є регулятор помелу на тринадцять пунктів. І ви маєте самостійно визначати помел. Ну, дуже прикольна функція, якщо ви не розумієте, як налаштовувати помел. Так, жорсткість води ми вже казали, мову ми заводські налаштування. Так, і є і трошки пункт меню інформація, статистика. Ми нічого ще не робили, нова кавомашина. Ну і все. Ось таке меню, профіль. Давайте зваримо каву. Espresso. Поїхали. Зваримо espresso на кавомашині DeLonghi Magnifica Evo Next. Використовуємо фірмовий стаканчик. Опускаємо дозатор кави. Espresso. Так, у нас середня кількість води і чотири зернятка. Поїхали. Нічого не міняємо, використовуємо заводські налаштування. Ну, тут трошки картинка кольорова. Отже, йде кава. Можемо зупинити в будь-який момент, як ви бачите. У нас йде кава. Нагадаю, це сто відсотків арабіка з ярко вираженою кислинкою. І у нас є ось пункт екстра. Можемо, можна було додати ще трошки кави, щоб у нас була більш міцна. І ось такий у нас ваш напій готовий. Профіль один. Так, ну, виглядає дуже чудово. Кількість сорок мілілітрів. Можна міняти налаштування кількості води на каву. Дуже ароматна, класна. Смакуємо. Друзі, приготуємо наступну каву. Каву використовуємо ось такий стаканчик для американо від De'Longhi. Опускаємо диспенсер і дивіться, ми запускаємо кофе. І у нас є можливість додати кави або використовувати взагалі мелену каву. Так, наприклад, чотири нехай буде. І нехай буде ось L, трошки більше за середню кількість води. Поїхали. Ну, друзі, що можу сказати? Кольоровий дисплей – це зручно. Швидкий натиск напоїв – це теж зручно. Мінімальне, ну, навіть не мінімальне, а навіть досить багато кнопок і налаштувань для того, щоб отримати ті напої, які бажаєте. Я вважаю, дуже класна кавомашина за свої гроші. Підсвічується, можна зберегти, ми переналаштовуємо, можна повернутися до заводських налаштувань. Ну і все, нам не треба. Я завжди раджу перший місяць використання кавомашини використовувати саме заводські налаштування, тому що бренд De'Longhi або інший бренд, вони знають, як правильно і як треба готувати каву.
краще за багатьох із нас. І тому треба спочатку користуватися тими налаштуваннями, а потім можна міняти, як ви забажаєте. Друзі, приготуємо cappuccino. Ми можемо використовувати різне молоко різної жирності. Також можемо використовувати молоко рослинне, тобто там вівсяне, мигдалеве, соєве. Але головна умова п'ять градусів, біля п'яти градусів температури молока. Для того, щоб у нас була мелкодисперсна молочна піна і щоб у нас cappuccino получився дуже смачний. Так, використовуємо фірмовий стакан, фірмовий напій. Як ви бачите, фірмова система LatteCrema Hot, але має налаштування тільки в одній позиції якості молочної піни. Ну, зараз побачимо, як це. Так, cappuccino. Поїхали. Стандартний напій, нічого не будемо міняти. Ну, як завжди, нам кавомашина підказує, що нам треба робити. Так, є пауза нагріва води до якості пару. Ну, я використовую холодне молоко, тому якість молочної піни буде майже ідеальна. Струйка ідеальна, все дуже класно. Можна міняти кількість. У нас тут були, якщо ви пам'ятаєте, кількість молока, кількість кави, об'єм порції. Ну, заводські налаштування — це ті налаштування, як п'ють напої в Італії. Тобто це там cappuccino біля ста п'ятдесяти грам напою у цілому. Ну і, друзі, наша Elite Coffee Columbia Suprema, ну дуже якісна кава, дуже смачна. Мені дуже подобається, легка, з легкою кислинкою, з нотами грейпфруту. Я усім, хто купить кавомашину DeLonghi Magnifica Evo Next у нас, у подарунок саме ось ця кава Elite Coffee Columbia Suprema. І на нашу каву ще додатково п'ятнадцять відсотків знижки від ціни на сайту. Також вам буде пожиттєво, тому що ви наш віп-клієнт. Ось такий напій ми отримали. Дуже класно. Все саме так. <laughs> І зразу нам кавомашина пропонує промити молочник або повернутися, якщо ми будемо ще готувати молочний напой. Ну, ми ще будемо готувати, тому ми пропустимо цей значок. І ось у нас такий cappuccino. Друзі, смачного! Купуйте якісні кави машини в Elite Coffee.
Так, у нас є стакан для лате. Він поміщається, як ви бачите, жодних проблем немає. Але я би зробив нам напій, який називається Cappuccino Mix. Він знаходиться у кнопочці «Ще напоїв». Шукаємо його. Ось він. І запускаємо. Нехай будуть заводські налаштування. Ми побачимо, як він буде у склянці під cappuccino. І чим відрізняється цей рецепт від цього. І cappuccino Mix – це тобто варіант правильного cappuccino або варіант flat white, коли спочатку подається кава, а потім молочна піна і молоко. Ось такий у нас. Ну, нагадаю, треба ще погратися налаштуванням помелу, тому що, як ми бачимо, наша кава при заводських налаштуваннях помелу мелиться в дуже мілку фракцію. Ну, майже мілку фракцію. Вона, в принципі, як потрібно. Колір кавової пінки. Колір пінки приємний, але можна погратися. Але, а, або можна використовувати іншу каву більш темного обсмаження, або суміш з робустою, тоді буде більш приємний процес. Йде подача молока. Напій виглядає просто чудово. І напій, який називається Cappuccino Mix, це саме той напій, ну, правильний cappuccino, друзі. <laughs> Клас! Ось дивіться. Ось дивіться. Cappuccino так, як має бути cappuccino, і cappuccino по методу приготування лате. Ось і все. Так, кавмашина нам пропонує промитися. Давайте промиємо. Отже, після приготування молочних напоїв кавомашина пропонує промити е, молочник. Ми запускаємо промивку. І це займає декілька секунд. Вона пропускає трошки гарячої води через капучинатор, щоб там не було залишків молока, щоб вони не засохли, і щоб наступна порція молочних напоїв була ідеальна. Все готово. Це, як ви бачите, зайняло двадцять секунд. Поїхали далі.
Це кавомашина DeLonghi Magnifica EVO Next. Це дуже класна новинка двадцять четвертого року. Вона коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Робить нам одним дотиком усі базові напої, у тому числі cappuccino правильний і cappuccino по методу лате. Кавомашина сучасна, виглядає дуже стильно, красиво. Є кольоровий дисплей, за допомогою якого ви можете зручно користуватися кавомашиною. Кавомашина в лінійці Magnifica займає майже найвисоке положення. Є е, більш крута кавомашина Magnifica Plus. У нас є огляд на цю кавомашину, там більш прогресивне і зручне меню. Все інше таке. Вона дуже надійна, як і інші кавомашини е, серії Magnifica. Дуже зручна і коштує своїх грошей. В принципі, якщо у вас ще немає і жодного разу не було кавомашини, і ви бажаєте купити кавомашину, яка готує молочні напої, у тому числі одним дотиком, то це один з найдешевших, найдоступніших варіантів, і я дуже раджу саме цю кавомашину як першу кавомашину. Вона також підійде в якийсь салон красоти, невеличкий офіс на п'ять-десять людей, тобто де найбазові напої потрібно швидко приготувати. Кавомашина має гарантію три роки. Що ще потрібно вам? Друзі, пишіть в коментах, як вам сподобалась ця кавомашина чи ні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я працюю для вас. Дуже приємно з вами спілкуватися. Нагадаю, ви можете купити нашу каву у нас на сайті. Також у нас є додаток на смартфоні, на Android і на Apple. У нас є також нашу каву можете купити на супермаркеті Розетка. Кавомашину, якщо ви купите у нас, ви отримаєте безкоштовну доставку, безкоштовну консультацію по відеозв'язку, каву у подарунок і додатково мінус п'ятнадцять відсотків знижки на нашу каву. Отже, ось такий короткий огляд у нас получився. Друзі, поїхали далі. До зустрічі!